У селі Мачухи на Полтавщині укладають асфальт. Це ямковий ремонт дороги. Роботи тривають понад тиждень. Щодня автівкою тут проїжджає Олександр Шквиря.
Гума б'ється, особливо вночі, зараз освітлення немає, військовий час, то набагато хуже було, а зараз краще їздити. Краще керувати, менше ям об'їжджати.
Тривають роботи з ремонту дорожнього покриття, ямковий ремонт, ремонт картами, вирівнювання профілю дорожнього покриття.
Цього року на ямкові ремонти заявки подали понад тридцять громад Полтавщини. Ці роботи мають виконувати у співфінансуванні з агентством місцевих доріг.
Жодної копійки в цьому році не поступало до дорожнього фонду області, тому кошти не виділялися ще. Як тільки вони будуть, прийдуть, то ми зразу додамо свою частку п'ятдесят відсотків. Щодо фінансування, то звернулись більше тридцяти громад, які планують виділяти кошти або вже надали кошти.
У Мачухівській громаді на роботи спрямували чотири з половиною мільйони гривень. Ця ділянка – одна з трьох, де будуть виконувати ямковий ремонт, каже голова.
Десь відсотків до тридцяти вже зроблено тих доріг, які ми плануємо зробити. Трошки в зв'язку з тим, що були дощі, ми призупинили на три-чотири дні ці роботи, але зараз активно працюємо. Не тільки тут будуть робитися дороги, зараз після цієї дороги в напрямку Калашники-Плоске, Старостата, потім на Полузір'я.
Робота виконується за рахунок субвенції Мачухівської територіальної громади, оскільки є невеликі затримки з фінансуванням з дорожнього фонду. Уже завершені в Терешківській, Новоселівській громаді. Інтенсивно роботи виконуються е, у Глобинській громаді, в Лохвицькій і Сенчанській громадах.
Виконувати ямкові ремонти у громадах області будуть до середини осені, доки сприятиме погода. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.